Іванов пробиває, влучає в площину воріт. Чудовий удар, відкриває рахунок. Готується до удару Іванов. Контейнер бар розпочинає другий тайм. Зараз м'ячем одразу попереду. І небезпечно! П'ятий номер. Контейнер бар розпочинає другий тайм. Зараз м'ячем одразу. І реалізувати гольову ситуацію. Продовжують боротьбу обидві команди. Залишилося півтори хвилини. Андрійченко знову на ударній позиції забиває! І реалізувати гольову ситуацію. Продовжують боротьбу. Бачить, що вже чотири гравці Нової пошти повертаються назад. Вирішив не поспішати. Зараз другий номер пробиває! Чудовий удар у площину. Бачить, що вже чотири гравці Нової пошти повертаються назад. Вирішив не поспішати. І під реалізацію цього штрафного удару. І пробиває! Пробиває третій номер Лисенко. Зараз Благодаті під реалізацію цього штрафного удару. Медоїд мають сьому позицію і в своєму активі мають п'ять очок. Ну а наразі команда Медоїд має. Готується пробити команда Благодать. І, і, і вдається, вдається. Готується пробити команда Благодать. Будуть розігрувати чи пробивати. Намагаються заважати, заважати. І бачимо. Подивимося, чи будуть розігрувати, чи пробивати. Намагаються.
Перехоплення Бандалєреса. Можна пробивати. Удар! І м'яч сітці. два нуль. Олег Стар. Перехоплення Бандалєреса.
Декількох метрів в метрах від воріт. Прикота. Зараз м'ячем дев'яносто дев'ятий номер. Закидає! Закидає на Карпенка і той головою. Декількох метрів в метрах від воріт. Прикота. Зараз м'ячем у центрі. Допомагає своїй команді. Піпко. Іваненко. Пробиває! Іваненко її забиває. Чудовий м'яч у ворота суперника. Прямо Романюк у центрі. Допомагає своїй команді. Піпко. Намагається Коцюба пройти одразу двох гравців Вікторії. Не дали йому це зробити. Зараз ми бачимо рикошет. І залітає м'яч у ворота команди. Намагається Коцюба пройти одразу двох гравців Вікторії. Не Джасін ставить крапку у цьому поєдинку на останніх секундах.